И ярким пламенем все горит. Ни на одну секунду никто их не отключает. Люди уже говорят, так когда уже дронами бомбанут, вот так люди настроены. А кто-то с дураков и на ВД. А у меня по 8 часов нету, рядом живу по Щорса, по Европейской, рядом. Уже все накрывается, все. И мой сын воюет, и внук воюет. За что?
У мене 14-поверхівка, я живу на верхніх поверхах, і безпосередньо, коли вимикається світло, відсутня можливість приготувати їжу, тому що немає газу, вода не поступає до верхніх поверхів. І безпосередньо це є тою причиною, тому що це перетворюється на просто бетонні печери. Все.
Як ви дізнались про цю акцію?
З соціальних мереж.
Я повністю розумію те ваше обурення, яке зараз є останнім часом в зв'язку з застосуванням тих графіків, які введені в Полтавській області. Да? І з тією ситуацією, які ми в нашому житті ми столкнулися з тією енергетичною нестабільністю, яку ми всі є. Да? Тобто на сьогоднішній день я прошу, щоб ви для того, щоб ми на одній мові розмовляли, для того, щоб ви розуміли про те, що я спілкуюсь, про те, що я вам намагаюсь донести, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день в нашій державі, і ви все це прекрасно бачите, да? Не тільки з новин, йде обстріли, да, російськими загарбниками, російськими агресорами. Підождіть, шановні. Да. Тому давайте я зараз розкажу. Зараз знищено близько. Зараз знищено близько. Далі будемо слухати? Давайте далі дослухайте. Зараз знищено близько 40% генеруючих потужностей. Тому повертаюсь до запитання, чому таке все є. Тому зараз дослухайте.
Заводы останавливаются, у людей работа пропадает.
Тому дослухайте, будь ласка.
А прифронтовые города со светом.
Сказали? Давайте тепер я ж буду намагатися вам відповісти. Давайте ж буду намагатися відповісти. Да? Тому питання на сьогоднішній день у всіх виникає, чому такі графіки? Да? Тобто останнім часом дуже часто у нас застосовувався графік по 4 черги відключення. Ну,
Та ну помовчи, дайте, пускай скаже.
якщо мене не чути, або трошки тихіше, да?
Ну хай скаже.
Я можу взяти мікрофон, він не буде працювати.
Дивіться, була аварія на енергомережі.
Ви розумієте?
Не змогли дати напругу, не змогли дати напругу.
Я розумію, хто зрозуміє мене і мою дитину?
Так а як ви розумієте, зруйнована енергосистема.
Хто мене зрозуміє? Чому нічого не робиться? Чому нічого не робиться?
Робиться все. Люди його працювали вночі. 2 дні тому вони пориви ліквідовували вночі, що не можна робити. Коли високовольтну лінію зруйнувала ракета, вони з резинової лодки піднімали високовольтний кабель, який йде від водохранилища.
Хорошо. Як мені пояснити дитині це?
Оці люди, от запитайте у них, як пояснити дитині, коли вночі на резинових лодках люди кабель толщиною в руку витягують з Дніпра. Поясніть дитині це.
Почему, вот смотрите, у меня живут Запорожье, Харьков, Николаев, там я общаюсь с людьми, у них прифронтовые города, КАБы, артиллерия, ракеты, все летает каждый день, и у них свет не отключается по 20 часов, 4 часа только отключили ночью, ночью.
Я з народом, тому я до вас і вийшов, шановні. Я намагаюсь вам відповісти.
А у нас такая вот такая ситуация.
Смотри, я сейчас вот приедет мэр Мариуполя через 20 минут, мы будем общаться. Я вчера общался с коллегами других городов. У них вообще нет в прифронтовых городах света. О чем ты говоришь?
Да вон люди пишут в интернете.
Люди пишут российские нарративы, которые разгоняются.
Люди, которые там живут.
Серьезно? Вы во Львов позвоните. Львов отключают, поверьте, по 20 часов Львов без света. Там даже мобильной связи нет. Люди.
Да, конечно, не рассказывайте свои заученный текст.
Маємо близько там 500 мегаватт, а нам доводять 250-300. Ми вимушені застосовувати ті графіки зменшення цього споживання, да, по всій області, на область доводиться потужність. І ми вимушені зменшити. Якщо ліміти будуть вищі, дійсно буде, може, графік буде по 2 години, може там по 3 години. Це буде простіше. Але дивіться, шановні, тобто те, що це казав і голова Укренерго, да, от недавно дав інтерв'ю на «Українській правді». Тобто була ситуація, що зараз після 20-х чисел доводиться додаткова генерація в країні. Тобто буде трошки простіше. Плюс зменшиться така аномальна жара, яка зараз є. Да? І тоді вже графіки, на мій погляд, повинні бути трошки такими.
Буде коли?
Я ж сказав, що після 20-го числа, я сказав.
А скажіть, будь ласка,